Новий витік Apple розкриває приголомшливе рішення щодо MacBook Air. Вірні Apple багато років вимагали однієї чудової нової функції на MacBook Air. Тепер, схоже, він з'явиться пізніше цього року. В Купертіно, Каліфорнія, демонструються абсолютно нові оновлені ноутбуки MacBook Air. Генеральний директор Apple Тім Кук відкрив щорічну конференцію розробників. Getty Images, оскільки поточні ноутбуки MacBook Pro зосереджені на рівнях продуктивності робочих станцій, а Apple Silicon пропонує вражаючий пакет продуктивності в поточній лінійці MacBook Air, існує цікава золота середина, яку потрібно заповнити. Що робити, якщо вам потрібен більший екран на вашому ноутбуці з macOS, але ви не хочете платити неймовірні суми, необхідні за M два Pro або M два Max MacBook Pro? Раніше вам би не пощастило, Air був легким портативним, а Pro мав додаткові розміри та продуктивність. На щастя, Apple визнає, що їй потрібні більше ніж два варіанти ноутбуків. MacBook Air налаштований на те, щоб запропонувати більше можливостей, щоб посісти місце між поточним топовим MacBook Air і найнижчим MacBook Pro. MacBook Air від Apple нарешті отримає модель з п'ятнадцятидюймовим дисплеєм. Подробиці надходять через Росса Янга та консультантів Display Supply Chain Consultants. Як випливає з назви, Янг спостерігає за тим самим місцем на ринку, до якого потрібно було б звернутися Apple, якби готувався більший MacBook Air. Янг повідомляє, що почалося виробництво панелей дисплеїв для MacBook Air. Це передбачає запуск на початку квітня. Я б не очікував побачити навколо цього повномасштабну подію Apple. Враховуючи, що запуск вище згаданих MacBook Pro M два Pro і M два Max MacBook Pro був здійснений через прес-реліз і представлення на YouTube, схожий підхід виглядає ймовірним. Завжди є можливість затримати MacBook Air до червневої всесвітньої конференції розробників, подібно до запуску поточного тринадцятидюймового MacBook Air, який дебютував на чіпсеті Apple M два. Це буде не перший раз, коли MacBook Air пропонується у двох різних фізичних розмірах. Apple пропонувала одинадцятидюймовий MacBook Air між дві тисячі десятим і дві тисячі сімнадцятим роком, але це буде перший раз, коли вона пропонує орієнтований на споживача MacBook Air з більший екран. Клієнти, яким потрібна додаткова нерухомість без збільшення витрат, необхідних для орієнтованого на продуктивність MacBook Pro, довго чекали, поки Apple задовольнить попит, який досі був компетенцією будь-якого іншого виробника ноутбуків у світі. Тепер прочитайте про найбільшу слабкість MacBook Pro.